Намасте, любі друзі! Ну що ж, зараз хочу вам розповісти прекрасний, чудовий гороскоп, який є яскравою ілюстрацією накшатри Уттара Бхадрапади, яка є під, скажімо так, частковим керівництвом Лакшмі, яка винагороджує своїх власників великим багатством. Це гороскоп Білла Ґейтса. І я трішки хвилююся, підтримуйте мене, будь ласка, в коментарях, тому що тут є стільки всього, що говорити, я боюся щось забути. Я 100% щось важливе забуду сказати, потім можете мені знову ж таки в коментарях підказувати. Ну, коротше, хвилююсь, тому що особистість дуже неординарна, особисто я його дуже сильно поважаю. Я ну, типу, не признаю тих хейтерів, які підозрюють його в якихось конспірологічних маяченнях, типу він там чіпує людей, це просто повний маразм. Але я бачу от і по гороскопу, і в принципі з його діяльності, наскільки він людина, яскравий приклад благодійної діяльності. І навіть там той факт, що якби він не займався благодійністю і не віддав більше, ніж 36 мільярдів доларів на благодійність, то він був би зараз найбагатшою людиною, обійшовши Джефа Безоса і Анрі, який керує цим конгломератом Louis Vuitton і так далі. Тобто він, ну, через те, що він ці гроші не пожалів і віддає на благодійність, і постійно цим займається, це, до речі, яскрава риса всіх Уттара Бхадрапад, то він був би найбагатший, але він жертвує своєю такою роллю, <laughs> своїм таким статусом заради цього. Також Уттара Бхадрапади, вони відомі тим, що вони готові спілкуватися з людьми низького статусу, і їм, в принципі, ну, самі при цьому не женуться за високим статусом, максимально скромні люди, але при цьому бажають жити в комфорті. Але от, як всі Уттара Бхадрапади, він дуже-дуже щедра людина. Отже, давайте подивимося його гороскоп. У нього асцендент накшатри Пуш'я, дуже важлива така годуюча накшатра. Також накшатра Сатурну, до речі, дуже серйозна. І Пуш'я вважається однією з найкращих накшатр, в принципі. Тобто це є дуже турботливі люди, які всім допомагають. Це, знаєте, образ такої Богоматері. Сонце в нього в накшатрі Сваті, це дуже така новаторська і гуморна накшатра. І місяць в нього, власне, четверта пада, Уттара Бхадрапади. Це є управляється накшатрою Сатурн. І, власне, чоловіки Уттара Бхадрапади, крім того, що вони такі всі благодійні, вони також характерні і тим, що вони можуть виглядати, знаєте, як такі ботаніки. І дійсно про нього так його викладач казав, що ще до того, як винайшли оцей термін nerd, то Білл Гейтс був класичним <laughs> зображенням такої людини. Власне, Крім того, що ці люди мудрі, мають знання, мають ораторський талант, ще мають дуже гарну жилку до бізнесу і можуть бути дуже освіченими, навіть якщо в них немає освіти. І, власне, в Гейтса так воно і відбулося. Він не закінчив універ, він його лишив. Але тут багато хто так, знаєте, може собі дозволити сказати: от, Білл Гейтс не закінчив вуз, кинув університет, і в нього все вийшло. Але, на секундочку, який в нього бекграунд? Він лишив Гарвард, і при тому, що в нього була ідея взагалі-то взяти академку, він взяв академку, і якщо б в нього не пішло в Майкрософті, не пішов би його бізнес, він би повернувся до навчання. Це раз. А по-друге, йому дійсно дуже допомагали батьки і особливо його мама. Його мама дала йому, познайомила його з людьми в IBM, які зробили їм перше велетенське замовлення для їхнього комп'ютера на програмне забезпечення від компанії Microsoft. І, власне, цим він став знаменитий, він став це просувати, і він був прекрасним, він є <laughs> прекрасним бізнесмен, хоча, можливо, був, тому що він вже давно відійшов від справ бізнесових і більше займається альтруїстичною діяльністю. І, власне, у всіх Уттарабхадрапад чоловіків є талант перемагати своїх ворогів і досягати високого положення. Вони цікавляться витонченим мистецтвом, дійсно в нього є оце відчуття прекрасного, вміють писати якісь статті, книги, і якщо вони не ліниві, то вони здатні реалізовувати великі проєкти. І дійсно в нього, ну, цей проєкт, ну, він один з найбільших у світі, насправді, надзвичайного масштабу людина, дуже ентузіастичний. І от що важливо для Уттарабхадрапад, що в них щасливе сімейне життя і багато щастя від дітей. І його дружина дійсно його у всьому підтримує, і навіть в таких, знаєте, речах негативних про Уттарабхадрападу скажу зараз, що чоловіки з цією накшатрою, вони дуже люблять компанію жінок. Дуже сильно люблять, і у Білла Гейтса є навіть в шлюбному контракті прописано, що раз на рік він може зрадити своїй дружині один раз. Якщо більше, ніж раз, то він компенсовує кожний новий коннект у розмірі 20 мільйонів доларів. Також в шлюбному контракті було прописано, що за кожну народжену Мірандою, його дружиною, дитиною, він їй сплачує 10 мільйонів доларів. Ось так, ось так. Я вважаю, що це є гарний знак, це є повага до жінки. Так, не є повагою в шлюбному контракті прописувати можливість зради, але те, що хоча б він буде при цьому надавати компенсацію, ну, <clears throat> вона сама це підписала, це її власна воля. І, власне, в нього місяць знаходиться в четвертій паді, це є пада якраз найбільш активна, тому що вона є Марсіанська, цією падою управляє Скорпіон, і вона може діяти навіть агресивно і дуже так активно в плані бізнесу. Власне, у нього так це і проявилося. Ну, що ще про Білла Гейтса в розрізі цієї накшатри можна сказати, оскільки цією накшатрою управляє Сатурн, вона повністю знаходиться в рибах, в знакові Юпітера. Це дає таке поєднання, що він як мудрий старець, в нього є достатньо мудрості, його завжди оточували дуже мудрі люди, які давали йому хороші поради, і він ну, гарно зі всіма співпрацює. Я гадаю, він дуже чітко виконав основну задачу цієї накшатри – це, ну, завдяки співпраці, завдяки черпанню енергії всередині себе досягти максимального росту і досягти того, що будуть дуже багато плодів, які можна буде зібрати. Тобто ця накшатра, вона якраз, ну, нею управляє Лакшмі, богиня процвітання та грошей, навіть на санскриті гроші такі називаються Лакшмі. І, власне, вона, як управляюче божество цієї накшатри, наділила його казковим багатством. Він довгий час був найбагатшою людиною у світі і зараз би також ним був, якби, знаєте, як Лакшмі не дарував своє багатство іншим людям, підтримуючи їх таким чином. Він є головою свого особистого свого фонду Білла і Мелінди Гейтс, які підтримують університети, підтримують якби охорону здоров'я, підтримують просто бідних людей, піклуються про те, щоб люди не голодували у світі, в Африці, в Азії, будь-де. Вони шалені гроші дійсно на це спрямовують і дійсно роблять це дуже грамотно. І мене дуже бентежить той факт, що їх <laughs> насправді, ну, якби його конкретно, на нього лягла така тінь, але що він, типу, хоче чіпувати людей, і що Білл Гейтс якийсь злий геній і всяке таке, ну, повний бред, але ми зараз про це побачимо в його карті, як це проявляється. Окей, поїхали, дивимося на його карту. Бачимо Юпітер в прекрасному вогняному положенні, накшатри Макха, великий друг, накшатра така, її символ трон, царська, дуже грошова, у Трампа є ця накшатра. В другому домі, в домі багатства. Гороскоп супербагатої людини. Про його інтелект і захоплення технічною сферою, математикою. Він дуже любив математику в школі. Власне, вказує Марс і Меркурій в екзальтації в третьому домі, в домі рішучих дій. І, ну, тобто людина максимально така технар, <laughs> розумна людина. Також Марс є його йога-каракою, яка якраз дав йому можливість в поєднанні з Меркурієм, планетою, яка відповідає за бізнес і маркетинг, і продажі, дуже успішно керувати в економічному плані своєю компанією.
Прекрасний четвертий дім говорить про те, що йому дійсно дуже важливо мати комфорт в домі. І я колись давно, ще в дитинстві, дивилася фільм про його суперсучасний будинок, який нашпигований вже на ті часи був штучним інтелектом, бо ж в нього в будинку навіть є цей потічок, такий струмочок, який через весь будинок протікає. Кожному відвідувачу дають спеціальну таку булавку, яка запам'ятовує вподобання кожного гостя для того, щоб знати, яку музику і фільми, яку температуру вмикати, коли цей гість приходить до них якби в гості. <laughs> Вибачте за тавтологію. Ну, просто не будинок, а рай, рай на землі, який нашпигований всякими технічними штуками, ще хто зна коли був. А зараз він там будує цілу яхту, яка просто буде найдорожчою, найкрутішою яхтою в світі зі своїм мікрокліматом, а також він займається розробкою і ну, якби продюсуванням найсучаснішого, надсучасного міста у світі. І про це все говорить четвертий дім, тобто якраз прив'язаність додому, до внутрішнього комфорту вдома. Прекрасні у нього стосунки з матір'ю, як я вже казала, перший його контракт з IBM йому підігнала мама. Тут знаходиться Сатурн в екзальтації, підсилюється дуже сильною Венерою, яка утворює Малав'я йогу від асцендента. І так, сонце в падінні, але <laughs> це падіння повністю відміняється цими всіма інакшими показниками. Тут є 5 відмін падіння сонця. Раху в п'ятому домі дало йому те, що в нього є троє дітей, і просто нестримний потік ідей. Людина дуже творча, то що він дійсно любить творчість, захоплюється цим всім таким. І знаєте, цей Раху в Скорпіоні дав йому трішки навіть проблеми із законом, його тричі арештовували за водіння, <laughs> по суті, кілька разів за те, що він без прав їздив, і одного разу за те, що він п'яним сів за руль. Більше скандалів в його житті не було. І всі про нього думають, у нього Рудха Лагна в Скорпіоні в п'ятому домі, всі думають, що він розумніший навіть, ніж він є насправді. І всі про нього думають, що він дуже хитрий, такий підступний, як скорпіон. У нього Рудха Лагна якраз в Дж'єштху Накшатру попадає. І всі думають, що він якраз такий рогатий, такий весь хоче всіх поработити тут. Але насправді ні, він є дуже добрий, добрий рак. Так, самітник, так як всі Уттара Бхадрапада, трошки любить на самоті відгородитися, щоб не лізли в його особисте життя. Але при цьому дуже добра людина, яка намагається нагодувати весь світ. Тут погляньте, асцендент Накшатра Пуші. Його Лагнеша місяць знаходиться якраз в цій дуже стабільній накшатрі Уттара Бхадрапада, про яку я щойно якраз оце <laughs> весь час говорила, і в дев'ятому домі, що говорить, людина дуже благочестива, з минулих життів принесла велетенський багаж, і духовний в тому числі. Я знаю, що він цікавиться медитацією, він є переконаним вегетаріанцем, він спонсорує і спонсорував, і заспонсорував уже створення Beyond Meat, це є м'ясо, яке можна їсти вегетаріанцям. Я його куштувала, дуже непогано, як на мене. Дуже йому дякую за це. І те, що він захищає навколишнє середовище, і він, ну, тобто це людина дійсно, ну, важко сказати, що він прям святий, але щось до цього наближається. Далі в нього є Кету в 11-му домі, говорить про те, що його якраз матеріальні <laughs> прибутки, вони тягнуться ще з минулих життів. І, власне, в період Кету, ми зараз будемо відкривати, в період Кету, коли йому було 19 років, він почав, власне, свою кар'єру і отримував свої перші прибутки. Ну, як бачимо, що він народився і зростав у свій період Меркурія. Меркурій в нього в екзальтації в третьому домі. Він добре вчився, але в нього інколи з дисципліною були проблеми, тому що він не вчив те, що йому казали. Він дуже сильно любив математику. Ну, бачимо якраз Меркурій, екзальтований разом з Марсом, дуже любив математику, дуже любив програмування, і він на Бейзіку написав свою першу програмку «Хрестики-нолики», яку можна було грати з комп'ютером. І, ну, тобто це неординарна особистість, це прекрасно. Але далі він пішов вже не скільки в розробку, а скільки в бізнес. Тобто він це все монетизував, і йому допомагав його друг Пол Аллен, який, власне, і придумав назву Microsoft. Тому що вони спочатку думали назвати компанію Gates and Allen, але зрозуміло, що це звучить як якась древня контора <laughs> британська, щось воно не дуже з сучасним світом цифрових технологій в'яжеться. І вони придумали таку, сам Аллен придумав таку назву, і зараз у них іде далі така плідна співпраця, вони не посварились, вони гарно собі співпрацюють. І, власне, співпраця з IBM почалася в період Кету місяць, коли в нього був період його Лагнеші, йому було 20 років. І вони продали свої перші операційні системи для персонального комп'ютера IBM PC, тобто PC Personal Computer IBM. І, власне, йому, Біллу Гейтсу, вдалося домовитися, що він не просто продає це програмне забезпечення, а домовився за процент з продажі кожного комп'ютера. І це було надзвичайно вигідно, він заробив цьому набагато більше. Потім він в 85-му році вони вже запустили, в нього почався період Венери. Він в цей період одружився, в нього більше пішло розвиток бізнесу, його всі якби очікування вони справдилися.
В 85-му році вони, в період його Венера Сонце, якраз знаходиться в четвертому домі, запускають Microsoft Windows, які були дуже популярні. Його стиль менеджменту, він є надзвичайно ефективний, про це свідчить якраз його Меркурій з Марсом. Також так проти нього позивалися, багато в нього завжди було зависників, тому що вистрілив він капітально. Всі, знаєте, вся увага була на нього, тому що він займався комерційною сферою цієї компанії, окрім того, що він ну, прекрасний програміст, але, бачите, щось на Пола Алана шашки не сипалися, <laughs> на його партнера основного, на нього прям сипалося багато. Його також часто пов'язують з якимись оцими урядами таємними, що цей золотий мільярд, що вони щось там когось їдять, когось там чіпують, всяке таке. Ну, знову ж таки, це Арудха Лагна, Накшатри Джєштха. Всі, ну, люди про нього так можуть думати, але насправді він ось такий, як я вже казала. Про особисте життя я також сказала, в нього дуже, як і у всіх Уттарабхадрапад, в нього місяці накшатри, хороший, успішний шлюб, він є відомим філантропом, зробив особистих пожертвувань надзвичайно багато, як на освіту, так і на охорону навколишнього середовища, на здоров'я. І, власне, коли про нього почали отак говорити всяку нісенітницю, чому раптом люди подумали і взагалі увірували в те, що він якось причетний до коронавірусу, хоче всіх чіпувати, всяке таке. Справа в тому, що за кілька років до початку пандемії він виступив на одній з конференцій, де сказав, що людство не готове зіткнутися з глобальною пандемією, що це буде велика проблема для всіх. Він просто якби всіх попередив, як людина, яка має мозок, як людина, в якої такі прекрасні положення в третьому, в четвертому домі, як людина, яка є накшатра Уттара Бхадрапада, яка може побачити майбутнє, вони здатні на це, у них навіть на певному містичному плані це проявлено, бачити причинно-наслідкові зв'язки і розуміти, що до цього приводить, до певних результатів. Але ж ні, всі зразу йому переписали, що от подивіться, він нас попереджав, значить, це він в цьому всьому винуватий. Ну, це просто ну, маразм повний. Ось, і, власне, так, що важливо, він писав книгу «Дорога в майбутнє», як і всі Уттарабхадрапади люблять це діло писати. Написав книгу «Бізнес зі швидкістю думки». Нова книжка «Як відвернути кліматичну катастрофу, де ми зараз і що нам робити далі». Тобто він людина світового масштабу, це є геній думки, це є великий філософ нашого часу. Я рекомендую почитати його, подивитися про нього.
Гороскоп його мене абсолютно вражає. І також ми бачимо в його аштакаварзі, що в нього 37 на перший дім, на розвиток я, власної особистості, тобто він дуже багато розвивається, 37 на дім прибутків, 11, 31 на дружину. Тобто це він, ну, до стосунків ставиться доволі так, ну, він не сильно там якби залип <laughs> на тих стосунках, але дуже достойно, тобто все рівно більше 30 набирає, і 34 другий дім, дім багатства. Це гороскоп багатої людини, дуже успішної, надзвичайно розумної. Його накшатри, вони дуже гарно це все відображають. Навіть ця дебілітація сонця, вона абсолютно не відчувається. Воно перекривається іншими планетами і перекривається його благодійною діяльністю. Він багато чого досяг і ще досягне, і вже і на наступне життя в нього великий кредит благочестя завдяки його благодійній діяльності, чого я вам і рекомендую. Якщо ви бажаєте, можете також долучитися до благодійності і спонсорувати проект Food for Life, яким я опікуюсь. І мій основний меседж цього відео, що будьте як Білл, допомагайте іншим і воздасться вам сторицею. Але допомагати треба не заради того, щоб собі щось отримати, а просто через те, що ми є добрі люди і можемо комусь допомогти і попіклуватися про тих, про кого ми дійсно самі мусимо і піклуватися.